Через жахливий стан дороги, яка веде від колишнього магнієвого заводу до шахти «Новоголинь», перевізники можуть відмовитися здійснювати регулярні рейси до сіл у цьому напрямку. Власне, маршрут номер сім до шахти вже перестав курсувати. Ним здебільшого користувалися калуські дачники. Мешканці найближчого Кропивника хвилюються, що і вони залишаться без транспортного сполучення. Щоб зняти соціальну напругу, влада Калуша вирішила провести ямковий ремонт на дорозі. Утім, він насторожив людей ще більше. Адже, кажуть місцеві мешканці, після проведеної роботи дорога стала не лише непроїзною, а й непрохідною.
Ми дуже дякуємо нашій владі, що вона так швидко відреагувала про ремонт роботи, відкликалися, вже тут є техніка, працюють, але ми ніколи не сподівалися, що роботи будуть виконуватися саме таким чином. Дорога до цього часу вона була ну, ніякою, навіть не проїзна, а зараз вона погіршилася і не проїзна, і непрохідна. Тобто перед тим, як почати роботи, питання не вивчалося, не зливалася вода, не... Мені здається, що спеціалісти, які би мали цим займатися, вони навіть і не, не вникали.
Роботи на дорозі розпочалися три дні тому. Виконує їх комунальне підприємство «Калушавтодор». Дорожники завозять сюди асфальт, знятий з верхніх шарів інших доріг, та висипають його у ями, заповнені водою. При цьому на дорозі утворюється місиво.
Матеріал для заповнення цих калюж є неналежний. Величезна груба фракція. Тобто ці брили, якщо по них рухатися, вони будуть калічити автомобілі, і ями будуть утворюватися ще більші. Вода, тобто вода не, не відібралася. Утворюється каша, і в цій каші відбувається, ну, це утворюється зона, яку потрібно знову ж таки об'їжджати. Будуть вироблятися нові колії, і дорога знову ж таки буде в неналежному стані, буде ще в гіршому, ніж вона є зараз.
Дорогу востаннє ремонтували приблизно у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Вона належала ВАТ «Оріана» і до сьогодні її не передали на баланс міста, тож ремонтувати її фактично нікому. Активісти просять, щоб ями на цій дорозі засипали окремо, а не робили насипи, які розсувають технікою. Втім, навіть на такі роботи калуським автодорівцям коштів не виділяли. Як пояснив директор комунального підприємства «Калушавтодор» Микола Барченко, на те, щоб зробити цей відрізок дороги, потрібно щонайменше півтора мільйона гривень. Наразі ж буде оплачено лише роботу людей і техніки, яка там працює. Головне завдання зараз – засипати ями, щоб людям не довелося пішки ходити по сім кілометрів. Наступного ж року, якщо дорога увійде у перелік запланованих робіт, її ремонтуватимуть капітально. Попри те, що дорога сьогодні виглядає розбитою та непридатною до використання, водії вже відзначають поліпшення, сподіваючись водночас на належний ремонт дороги.
Після ремонту може бути.
Краще?
Ну, вже так менше більше, але то, то не є порядок.
То не є до Європи.
А деякі перевізники відмовилися вже їздити.
І ми так само всі відмовимо, бо ми райсори ламаємо по дві на день. Дивіться, каміння, задні колеса, поміж колеса залазіють, щоразу треба лише йти і робити тут.